Можливо, ви саме з тих людей, які отримують гостре задоволення від катання по суровому бездоріжжю та різких схилах. Якщо ваша відповідь так, то ви впевнено знаєте, наскільки це важливо, щоб байк мав зручну для цього геометрію та міг впоратися з будь-якою вашою забаганкою. Або, можливо, ви тільки придивляєтеся до велосипедів такого класу, тоді цей огляд буде для вас на сто відсотків насичений корисною інформацією. Сьогодні я спробую відповісти на питання, чого можна досягти на міні-дехатрасі, взявши найпростіше ендуро ем те бе від каліфорнійського бренду Marin, модель San Quentin один. Та й взагалі, яким є цей байк, який, як на мене, не схожий на жоден, на яких ви каталися раніше. Цей ендуро хардтейл суровий настільки, наскільки це можна тільки уявити. Тож давайте розбирати його по кісточках, і скажу чесно, що поки я катався та знімав цей огляд, цей байк намагався розібрати по кісточках мене. Всім привіт! Ви на каналі Велопланета і з вами Олексій Григоренко. Сьогодні буде справді шалений та агресивний огляд на ендуро ем те бе від бренду Marin. Отримавши цей байк, я зрозумів, що просто кататися по парку або десь по лісових стежках буде доволі сумно. Тож з велосипедом я поїхав на відому харківську міні-ДХ локацію у ліс, але всі стежки були засипані снігом. І хоч мені прийшлося поборотися для того, щоб нормально поїздити на велосипеді, сам байк показав себе дуже круто, з легкістю проходячи всі контуруклони, в які я тільки зміг заїхати. Лінійка San Quentin розроблена разом з легендою фрірайд-катання Метом Джонсом і названа в честь небезпечного району в окрузі Мерін. А ще його назва співзвучна з одноіменною в'язницею, яка знаходиться у штаті Каліфорнія. Що цікаво, деякі агресивні байки від бренду Marin мають назви міст не так віддалених. Як найближчий приклад, це дьортовий байк від Marin під назвою Alcatraz. Скажу вам із певністю на сто один відсоток, що цей байк точно не для катання по асфальтних рівних стежках. Він створений саме для того, щоб давити педалі максимально та нестися вниз по схилах. Ендуро-байки в порівнянні з крос-кантрійними мають доволі специфічну геометрію, але це дуже сильно допомагає керувати велосипедом, особливо коли ви на швидкості проходите якісь складні ділянки. Загальна конструкція ендуро рам більш міцна і жорстка в порівнянні зі звичайними гірськими велосипедами. Також цей тип велосипедів відрізняється збільшеним ходом передньої підвіски, вона може бути від ста тридцяти до ста шістдесяти міліметрів. А для справжніх відчайдухів та екстремалів ви зможете знайти на ринку дуже багато ендуро двопідвісів. Зазвичай ендуро-велосипеди мають ще й більший кут рульового стакану. Тут він може бути від шістдесяти чотирьох до шістдесяти шести кутів, Так, спочатку це трохи незручно, але повірте мені, це додає вам нібито плюс сто один відсоток впевненості при керуванні, коли ви їдете вниз по схилу. Так, в порівнянні з крос-кантрійними велосипедами ендуріки завжди більш важкі та не такі ефективні, але вони це все компенсують більшою міцністю, надійністю та керованістю. Задні пір'я ендуробайків роблять коротшим для того, щоб велосипед легше смикався на різні бані-хопи, а каретку підіймають вище для того, щоб збільшити прохідні можливості байку. Друзі, а якщо ви тільки новачок у велосвіті і хочете у всьому розібратися, то рекомендую подивитися наше відео про всі типи гірських байків. Ссылку на нього закріплю в описі. Можливо, у вас в голові досі висить питання, а що взагалі означає це ендуро-катання? А ось і відповідь. Enduro Mountain Biking – це дисципліна, яка поєднує в собі елементи крос-кантрі, даунхілу та all-mountain катання. Ендуро стиль катання почав зароджуватися ще в дев'яностих роках в Північній Америці, але став популярним вже у двохтисячних роках в Європі, коли велосипеди почали стрімко технологічно розвиватися. Як ви вже зрозуміли, для ендуро-дисципліни використовуються спеціалізовані велосипеди зі специфічною геометрією. Вони дозволяють швидко та ефективно літати на трамплінах та стрімглав спускатися вниз по складних технічних трасах. Так, катання зазвичай проходить на лісових стежках зі серйозними схилами, де важливими є не тільки швидкість та техніка катання, але й контроль від райдеру та бачення найкращих траєкторій трейлу. Райдер, так би мовити, має відчувати трейл та бачити найкращу траєкторію, ну а байк усьому якнайкраще допомагає. Головною ідеєю All Mountain або Enduro є динамічне, драйвове та хардкорне катання по всіх типах стежок та трас, а також подолання перешкод, які вам зустрічаються. Це можуть бути і норшори, і якісь балансові проїзди, і гепи, і різні контур-ухили, все що завгодно. Бренд Marin у лінійці San Quentin налічує три моделі, і всі вони класифікуються по рівню обладнання. Найтоповіший третій, трохи простіший другий і наш сьогоднішній розбишака перший. До речі, San Quentin другий та третій одразу зі стоку мають і дропер, і повітряну вилку, і надійну і міцну каретку, а ще й задню вісь. Але все ж таки давайте трохи детальніше пройдемося по характеристиках нашого сьогоднішнього Marin San Quentin один. Рама велосипеду виготовлена з алюмінієвого сплаву шістсот шістдесят один другої серії, а також вона обладнана задніми дропаутами, що виготовлені за технологією три де кування. Рульова колонка, звісно, має конусний стандарт, а ще й потужну зварювальну косинку передніх труб. Це зроблено для того, щоб ви просто не відірвали стакан при жорстких приземленнях або недольотах. Ще дуже приємно, що рама має внутрішню проводку. Це зменшує ймовірність пошкодження тросів та гідроліній, а також полегшує вам просто очищення велосипеду після катання по брудних трейлах. До речі, до труб рами використано технологію подвійного батингу, тобто товщина стінок рами зменшується двічі, і це дозволяє знизити вагу велосипеду і зменшити товщину стінок саме в тих місцях, там де нема крайніх навантажень. До речі, вага San Quentin першого п'ятнадцять і сім кілограма.
Вилка тут встановлена від бренду Suntour, модель ікс ем тридцять чотири, і вона має хід сто тридцять міліметрів. Це дуже допомагає при катанні на трейлах, а також вона пробачає вам багато помилок. Ще цікавий і приємний нюанс стосовно вилки – це те, що вона має наскрізну вісь п'ятнадцять на сто десять, а також широчезні ноги тридцять чотири міліметри. Це дуже допомагає боротися з торсіонними скручуваннями, а простіше кажучи, ви втрачаєте менше швидкості та вашої енергії, проходячи різкі повороти. І хоч ця вилка доволі важка та проста, але мені дуже сподобалося та здивувало навіть, як вона відпрацювала. А із налаштувань вона має тільки блокування. San Quentin перший має дев'ятишвидкісну трансмісію від бренду MicroShift моделі Advent, який якісно працює і жодного разу мене не підводив. І взагалі, якщо ви досі зі скептицизмом відноситесь до цього бренду, то рекомендую вам поїхати до одного з наших магазинів, взяти велосипед на цій трансмісії та просто покататися. Задня касета має діапазон від одинадцяти до сорока шести зубів, а передня зірка тут на тридцять два. І скажу, що навіть з дев'яти швидкостями цього діапазону вам буде вистачати з головою. Ще доволі приємно працює і манетка від MicroShift, що приємно, вона може працювати під один палець. Гальма тут встановлені від бренду Tektro, модель ем двісті сімдесят п'ять, а ротори встановлені сто вісімдесят і попереду, і позаду. В принципі, вони якісно відпрацювали навіть в сніг. Стосовно каретки, вона тут різьбова під сімдесят три міліметри, і як би там не хотілося, але вона під квадрат. А от що приємно здивувало, це шатуни. Вони хоч і доволі прості, ковані, але мають стальну інтегровану зірку Narrow Wide. Окремий величезний бонус, як на мене, у цьому велосипеді – це колеса. По-перше, тут встановлені брендовані ободи двадцять сім і п'ять, що вже готові одразу під безкамерку. А по-друге, втулки тут на промах. Переднє колесо має, звісно, два прома, а в задній втулці аж чотири прома, два в барабані, два на вісі. Ну і заднє колесо має ще й ексцентрикову вісь буст стандарту сто сорок один міліметр. Покрив встановлені від бренду V-Tire Flow Snap шириною аж два і шість дюйми, дійсно м'ясні покришки, які мають дуже високий шип, який буде тримати ваш велосипед в будь-яких умовах. Але, на жаль, є нюанс: ці покришки не під безкамерку. Кермо. Тут воно широчезне, сімсот вісімдесят міліметрів, і це дуже допомагає вам контролювати велосипед. А ще в плюс контролю це і короткий виніс від бренду Marin сорок п'ять міліметрів. А от іще один бонус на San Quentin – це те, що ви можете встановити сюди і дропер. Штука доволі популярна та реально зручна при катанні на агресивних трасах. Цей хардтейл-байк створювало саме таким, щоб він міг робити все, що завгодно. Складні трейли, швидкі прольоти на великій швидкості, а також багата кількість контуруклонів, які ви проїжджаєте з таким відчуттям, що ви забуваєте, що цей байк найпростіший з усієї лінійки. Бездоганний контроль у керуванні на різких та швидкісних спусках дає завалений кут рульової в шістдесят чотири кути, також широченне кермо в сімсот вісімдесят міліметрів та і довжелезна база велосипеду. Ще для того, щоб велосипед було легше висмикувати у різні беніхопи або менуали, заднє пір'я вкоротили до чотирьохсот двадцяти п'яти міліметрів.
Це посприяло також і кращому розгону велосипеду, і більшої контрольованості при проходженні поворотів. Передній трикутник доволі низький та довгий, а в поєднанні з правильним кутом підсидільної труби вам доволі легко знайти баланс над велосипедом. При цьому байк завжди залишається доволі контрольованим та передбачуваним. А для збільшення жорсткості та надійності рами позаду підсидільної труби було додано ще й перемичку підсилювач. Загалом думаю, що Marin San Quentin один має все для того, щоб ви в майбутньому могли його оптимізувати повністю під свої потреби. Якщо ви не шукаєте легких шляхів та полюбляєте мандри по бездоріжжю, то рекомендую вам глянути наш огляд на Pride Donut шість три – справжній фетбайк для пригод. Посилання на нього закріплю в описі. Як на мене, я дуже щасливий бачити Marin San Quentin один саме таким. Цей байк має унікальний характер та доволі добрячу комплектацію. Якщо ви людина, яка якраз планує переходити з крос-кантрі до більш агресивного катання, то впевнено скажу, вам підійде цей байк. А ще, на мою думку, такі байки, як San Quentin, можуть добряче посприяти розвитку цікавості та популярності маунтінбайкінгу серед молоді. Тож, якщо ваш син або донька жадають більшого адреналіну під час катання, то їм сподобається цей велосипед, ані всякі там оті самокати. Ну що, велоспільнота, мені цікаво, які ваші думки стосовно цього байку. Пишіть всі ваші питання у коментарі, також бережіть себе та і всім па-па! Все.